Вітаю вас на моєму каналі Мій хліб на заквасці. Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт хліба, який став одним з найулюбленіших у моїй сім'ї. Інколи хочеться чогось нового, та ще й смачного. Так от, цей хліб – це те, що ви шукали. Поєднання двох видів сиру і кропу – це чудова смакова композиція. Мені дуже подобається аромат кропу і смак розплавленого сиру. Для того, щоб приготувати цей хліб, вам потрібно з'єднати у мисці 370 г води, 100 г активної закваски, розмішайте все разом, потім додайте 12 г солі і знову розмішайте, і 500 г пшеничного білого борошна. Збийте все гарно у мисці разом. Тісто не потрібно довго вимішувати чи замішувати руками, просто з'єднайте всі компоненти разом, щоб збилася така маленька кулька, клубочок. Коли тісто збереться разом, але все ще буде виглядати таким розтріпаним, накрийте його кришкою і залиште на столі на 30 хвилин 1 годину часу. Через годину відкрийте кришку і додайте 80 г тертого сиру. Я брала чеддер сир. Під час витягування і складання сир буде рівномірно розділятися по тісту. Витягуємо тісто 4 рази через кожні 20-40 хвилин і обов'язково накривайте кришкою. Після останнього витягування ви побачите, яке гарне тісто стало, еластичне і гладеньке. Залиште його стояти на столі 4-6 годин. Все залежить від температури у кімнаті. Тісто буде готове, коли збільшиться в розмірі в 2 рази. Буде пухке, як подушка, і гладенька поверхня. А ви знаєте, що витягування і згортання тіста – це як танцювальний рух. Коли ви його витягуєте, то воно, так би мовити, відчуває свободу, щоб розправити свої руки, а коли згортаєте, воно обнімається, щоб стати більш компактним і готовим до наступного кроку. Кожного разу, коли ви це робите, ви створюєте момент взаємодії з вашим тістом. Ви відчуваєте його текстуру, відгуки і потреби. Це як спілкування з друзями. Ви слухаєте один одного і реагуєте на сигнали. Тож наступного разу, коли ви розпочнете процес розтягування і згортання, уявіть собі, що ви танцюєте зі своїм тістом. Це не лише метод випікання хліба, а й момент творчості і взаємодії з природою.
Тісто готове, коли збільшується у розмірі в 2 рази. Воно буде на вигляд дуже пухким, як подушка, і мати дуже гладеньку поверхню. Обережно зішкрібіть тісто на стіл. Але не забудьте посипати поверхню стола мукою, щоб не прилипло. І розтягніть тісто, цей процес називається ламінування. Розтягніть тісто тоненько, щоб воно було тоненьким, великим прямокутником, але легенько, щоб не порвати його. Лишіть його на пару хвилин, щоб воно відпочило. Але за цей час підготуйте сир. Наріжте кубиками сир моцарелла. Коли тісто відпочине чуть-чуть, посипте поверхню кропом. Я використовувала сухий кріп. Тут можна використовувати і свіжий, і заморожений, і сухий, все, що у вас є. Зверху гарно розділіть кубики сиру. Сформуйте тісто у форму, така, яка у вас є, овальна чи кругла, на ваш вибір. Залиште тісто на ніч у холодильнику у формі для розстійки.
Розігрійте духовку до 250 градусів з каструлею всередині. Витягніть свій хлібчик з холодильника, зробіть дуже гарний натріз на ньому. Відпікайте в каструлі 25 хвилин при 250 градусів з кришкою, а потім через 25 хвилин забирайте кришку і печіть ще 30-35 хвилин при температурі 220 градусів. Саме це дозволить отримати дуже хрустку скоринку, ту, яку ви бажаєте. Витягніть хлібчик з духовки і зачекайте, поки він не охолоне, перед тим, як його нарізати. Насолоджуйтесь! Смачного вам!